Отож, всіх вітаю, доброго дня. Е, Минулого разу я розповідав про двигун V R тридцять. Сьогодні, я вважаю, було б доцільно розповісти про не мі- не менш популярний двигун серед Infiniti корпорації Nissan, е, двигун V Q тридцять сім V H R. Історію створення цього автомобіля, його переваги, недоліки і чому саме цей двигун став для Nissan чимось більш популярнішим, мабуть, чим е, той же самий V R тридцять. Отож, цей двигун був створений у дві тисячі сьомому році корпорацією Nissan. Звичайно, що цей двигун не був чимось новим, а він був створений на базі попереднього двигуна V Q тридцять п'ять. Е, п- Першим, перше, цей двигун був поставлений на автомобілі е, марки Nissan триста сімдесят Z, Infiniti G тридцять сім, е, Infiniti F X тридцять сім, у подальшому це був е, рестайловий Infiniti Q X тридцять сім, е, також е, Infiniti Q сімдесят або ж M тридцять сім. І в подальшому, десь приблизно з тринадцятого-чотирнадцятого року, ці двигуни почали встановлювати на Infiniti марки Q п'ятдесят і Q шістдесят. Але Q шістдесят це не те звичне е, купе, яке ми звикли бачити з двигунами V R тридцять або ж з двохлітровими бензиновими двигунами. А це попередній Q шістдесят, це теж купе, але більше він відносився до кузова серії G. Отож, е, що цікавого при створенні цього двигуна Nissan застосували? Е, По-перше, Nissan створили цей двигун, на, як я вже говорив, на базі попереднього V Q тридцять п'ять. Але е, попередній мотор, він е, був досить е, е, значить, е, не малопотужним, не видавав він пікової потужності і е, досить багато споживав палива. Тому Nissan е, в розробці нового двигуна V Q тридцять сім V H R розробили нову систему впуску. Е, Це мотор е, V-подібна шістка е, з кутом розвалу шістдесят градусів, який має розподілене впорскування палива. І е, в цьому двигуні Nissan е, застосували е, нові технології V V E L і е, технологію V T C. Що це за технології? Це технології, які е, забезпечують регулювання фаз при піднятті, відкриванні і закриванні клапана, тобто ступінь відкривання і закривання клапана, а також е, регулювання фаз при е, обертанні розпредвалів і час е, закривання клапанів. Е, Чимсь подібна ця система на систему, яку використовує B M W, тобто система Valvetronic. Е, Що дала ця система для Nissan? По-перше, Досить динамічно машина їде на низах, і ця система забезпечує гарний крутящий момент на високих оборотах, тобто на сім з половиною тисячах машина ще видає пікову свою потужність і добре їде. Потужність цього двигуна складає триста тридцять три кінські сили, але в залежності від конфігурації вона може сягати триста п'ятдесят п'ять кінських сил. В чому справа з цим двигуном? Цей двигун вважається досить надійним. Його ресурс, як забезпе-, як виробник зазначає, становить чотириста тисяч кілометрів. Привод Г Р М він ланцюжний. І, як також зазначав виробник, він легко виїжджає двісті п'ятдесят — триста тисяч, але заміни не потребує на весь срок служби двигуна, тобто чотириста тисяч цей двигун виїжджає без заміни ланцюга. Отож, в чому його переваги? Як я вже кажу, це надійність. Цей двигун простий, надійний, досить ресурсний. Він виконаний повністю алюмінієвий блок і дві алюмінієвих Г Б Ц. Також цей двигун досить потужний. Він забезпечує свої триста тридцять три кінські сили, досить гарну динаміку як на низьких оборотах, так і на високих він також тут. При цьому цей двигун має досить гарний звук V-подібного двигуна, тобто він приємно звучить, досить приємно. Тепер про недоліки цього двигуна. Ну, дивіться, кожен двигун має якісь свої проблеми. І цей двигун, хоч він використовується Nissan з дві тисячі восьмого році, і останній встановлювався по різним версіям, тобто або в дев'ятнадцятому, або навіть до двадцять четвертого року, точно сказати не можу. Але в всякому разі більше десяти років цей двигун не змінювався. Тобто це свідчить про те, що він є досить надійним. Проте він є і має так само трішки недоліків. Перший недолік – це витрата пального. Звісно, Nissan трішки зменшили цей показник, порівнюючи з двигуном V Q тридцять п'ять, але все одно, якщо в місті, наприклад, при спокійній їзді по місту, цей двигун може легко споживати там близько сімнадцяти-вісімнадцяти літрів. Де при досить агресивній їзді, особливо коли цей двигун встановлений на Nissan триста сімдесят зет, то в кращому випадку власник буде радий, якщо витрата палива буде починатися на цифру два. Тобто назвати цей двигун економічний, ну, навряд чи вийде. Проте цей двигун, як я вже зазначав, він має розподілене впорскування палива і на нього легко залітає Г Б О четвертого покоління.
При цьому також, так як Nissan досить боровся з проблемою екології, в цьому, на цей двигун встановлювалися каталітичні нейтралізатори. Проте свою ефективність вони не досить гарно показували і приблизно на пробігу сто двадцять — сто тридцять тисяч ці каталітичні нейтралізатори вони просто руйнуються, і якщо вчасно їх не видалити, то руйновані частки каталізаторів вони можуть назад засмоктуватися в циліндропоршневу групу і руйнувати стінки циліндрів, які, до речі, виконані з плазмовим покриттям, тобто які забезпечують більш стійке агресивне використання. Проте, якщо туди попадає частки каталітичних нейтралізаторів, появляються задіри, ну і відповідно тоді ж результат буде і по двигуну. Ще один такий момент, чим цей двигун є його недоліком, це приблизно на пробігу сто плюс тисячі цей двигун починає споживати масло. Чому він починає споживати масло? Тому що е, двигун досить вибагливий до масла і потребує заміни якісного масла кожні п'ять-сім тисяч. Е, із-за того, що по масловим каналам відбувається весь оцей процес, пов'язаний з системою пуску V V E L і системою пуску V T C. Тобто масло має бути досить якісне і часто заміна. Якщо цього не робити, тобто міняти мастило там десять, і хто навіть і п'ятнадцять тисяч виїжджає, вважаючи, що атмосферний двигун це може пробачити, то поршневі маслосйомні кільця вони закоксовуються, ну і відповідно двигун починає споживати масло. Яким ще є недоліком двигуна? Цей двигун є досить теплонавантажений. І за того, що він алюмінієвий, теплонавантажений, він в собі не має ущільнених прокладок за винятком передніх, передніх двох кришок на фазорозподільчих механізмах. От, з-під цих кришок ну, з часом починає пропускати масло, тобто двигун починає сопливити, так сказати. Також сопливить періодично це передня кришка двигуна, під якою скритий Г Р М. До речі, про Г Р М можу досить наглядно показати, як він виконаний на дошці. Отож, система Г Р М на двигуну V Q тридцять сім V H R виконана на, на наступним чином. Так як у нас V-подібна шістка мотора, він має всього-навсього привод всього механізму одним ланцюгом. Тобто ось йде один ланцюг, це колінчатий вал, це паразитна шестерня, тобто яка обертається вільно, вона нічого абсолютно в двигуні не обертає, це просто паразитна шестерня. Але при цьому Розпредвали, впускний, випускний, впускний, випускний лівої і правої голови між собою вони з'єднуються окремим ланцюжком, як по лівій, так і правій голові. Тобто ланцюг один обертає один із розпредвалів, але інший розпредвал інший обертає за допомогою коротких ланцюжків. При цьому надійність цього ланцюга полягає в тому, що він є двохрядним. Це забезпечує його довговічність. Ще один такий момент. В системі ГРМ використовується всього один-навсього башмак, або по-правильному лайнер, за допомогою якого встановлений пружинно-гідравлічний натяжний механізм. От. Така система ГРМ на цьому двигуну забезпечує його довговічність. В принципі, заміни як такової він там через кожні сто тисяч не потребує. Звісно, що заміна ГРМ це ну, не, не занадто дешева, але і не занадто це складна процедура. Для цього потрібно скинути передню кришку двигуна і виставити новий тут. Але скажу так, що чотириста тисяч виїздити на цьому двигуну, ну, ще так не зустрічалося. Ще один момент. Так як цей двигун має розподілене впорскування палива, і зачастую люди встановлюють ГБО четвертого покоління цей двигун, то коли встановлюється ГБО, цей двигун потрібно буде переналаштовувати, відповідно регулювати зазори клапанів кожні шістдесят тисяч. Регулювання зазорів клапанів тут відбувається зміною стаканчиків, так як цей двигун не має гідрокомпенсаторів і Nissan взагалі не використовує гідрокомпенсаторів. Це досить таки недешеве задоволення, тому що під кожен стаканчик має свій номінальний розмір. Це все промірюється, це кожен раз ним витягувати розпредвали, щоб замінити стаканчики. Тому е, встановлення ГБО як має свої плюси, наприклад, це економія, але свій є мінус: кожні п'ятдесят-шістдесят тисяч цей двигун на ГБО потребує регулювання зазорів, теплових зазорів клапанів. Отож, тепер поговоримо, роз-, чи дійсно цей двигун такий хороший, чи що в ньому не так. Ну, дійсно, двигун досить непоганий, він досить потужний, він гарно звучить на машині, дійсно він дуже тихенький і при цьому має гарну динаміку, так як і ряд і недоліків. Цей двигун використовувався або ж до дев'ятнадцятого, або до двадцять четвертого року за рі-, ну, за різними версіями. Але останній, де зустрічаються ці мотори, це Infiniti к'ю п'ятдесят, а також еф ікс. еф ікс або кю ікс, тобто рестайловий еф ікс. Це останні машини, де, ну, особисто я зустрічав, встановлюються ці двигуни. Тому кожен вибирає для себе. Якщо Цікаво е, буде розповісти про тюнінг е, V R тридцять D D T T, е, що можна зробити з цим двигуном, е, як він тюнінгується, що додатково потрібно довстановити, переналаштувати, то готов розповісти, пишіть в коментах. І ще, якщо цікаво, е, тема тюнінга, то можемо зробити огляд е, Infiniti з двигуном V R тридцять D D T T, яка перебуває на Stage два. Е, Що туди встановлено з допів, який тюнінг туди долаштований, ще приблизна ціна цього і вартості цього всього тюнінга, а також спробувати цю машину в ходу, то пишіть, зробимо огляд.